Вітаю, шановні пані та панове, дорогі друзі. Я знаходжусь в експозиції музею «Пам'ять єврейського народу і Голокост в Україні». Ми будемо говорити про дуже важливу тему нацистської політики, про Нюрнберзькі закони. Вони були прийняті десь в цей час, 15 вересня 1935 року. Чому саме Нюрнберзькі закони вважаються апофеозом, які зробили антисемітизм в нацистській Німеччині невідворотним, зробили їх частиною процесу Голокосту? Що це за закони? Перший з них називається закон про громадянство Рейху, тобто хто може стати громадянином нацистської Німеччини. І другий закон – закон про охорону німецької крові і німецької честі. Саме так два рази вжито слово «німецької». Ці закони не були першими, в яких дискримінувалися євреї в нацистській Німеччині. Відомо, що уже в 1933 році був прийнятий так званий арійський параграф. Арійський параграф намагався усунути євреїв з громадського життя, з творчих професій. Говорилося про те, що євреї не мають права працювати в літературних студіях, художніх студіях, театральних колективах, редакціях газет і журналів, в адвокатських конторах. Вони не мусять набувати власність і особливо землі. Ну, щодо арійського параграфу, це було важливо, це насторожувало євреїв, які жили в Німеччині, але треба сказати, що це не було щось абсолютно нове. Арійський параграф – це частина такої, знаєте, повзучої антисемітської політики з кінця 19 століття. Не держава, але окремі товариства, релігійні братства, спортивні організації, музичні громади приймали так званий арійський параграф, що вони працюють лише для арійців. Такий арійський параграф траплявся навіть в статутах шкіл, таких дуже престижних шкіл, які, ну, були, скажімо так, переповнені. От заради того, щоб обмежити контингент цих шкіл, дозволялося статутно ввести арійський параграф.
Ну, треба сказати, що далеко не всі євреї так панічно ставилися до цієї політики. Вони багато чого пережили. Це народ у галуті, це розсіяний народ. Вони були свідомі того, що вони живуть в центрі цивілізації. Німеччина – це все ж таки особливо в той час. Це зараз ми маємо справу з мультикультурним світом. Очаги цивілізації можна знайти на всіх континентах, включаючи там африканський, австралійський континенти і так далі. В той час, в першій половині ХХ століття, вони були абсолютно впевнені, що живуть в найкращій або одній з найкращих країн Європи, центрально-західної особливо Європи. Навіть, скажімо так, сіоністські ідеї, ідеї поселенського сіонізму в Ізраїль, вони не були надто популярні серед єврейства Німеччини або Австрії. Значно більше цікавили ці ідеї, скажімо, російське єврейство. Давайте подивимося, як ми вирішуємо тему оцих двох законів – закону про громадянство Рейху і закону про охорону німецької крові і німецької честі. Ну, по-перше, склад цих законів, їх основний зміст. В них говорилося прямо, хто може бути, а хто не може бути громадянином Рейху. Чітко говорилося про те, що громадянство дозволено лише для людей німецького походження або споріднених націй. Єврейство виключалося, люди єврейської національності виключалися з людей, які могли претендувати на німецьке громадянство. От подивимося на цю табличку. Вона дозволяє, дає певну методологію, як трактувалося взагалі поняття єврей. Воно не було пояснено в самому законі про громадянство Рейху, а роз'яснювалося в підзаконному акті, прийнятому уже в листопаді 1935 року. І так, визначалося, що євреями вважаються люди, які мають трьох єврейських предків серед дідусів-бабусь. Тобто, розуміємо, кожна людина має два дідуся і дві бабусі. От дозволялося трактувати себе як неєврея тільки тоді, коли ти маєш не, скажімо, трьох, а двох предків цієї лінії дідусів-бабусь не євреями.
Виникає, звичайно, ще одна проблема, проблема людей змішаного походження, так званих мішлінгів. Мішлінги, вони от показано, які варіанти були змішаних полукровок, так званих. І щодо них справа в тім, що таких людей було достатньо багато в Німеччині. З 19 століття це був дуже популярний шлюб. Чому? А тому, що дуже багато і євреїв, і німців порушували настанови своїх релігійних громад і йшли на такі взаємообумовлені, соціально споріднені шлюби. Тому людей, які самі могли не дуже розумітися на тому, євреї вони чи не євреї. Знов-таки, цей підзаконний акт 1935 року чітко говорив про те, як їм треба поводитися. Якщо мішлінг був членом релігійної громади, тобто активним юдеєм, який відвідував синагогу, це була, будемо говорити так, обтяжуюча обставина. І тоді цей мішлінг вважався юдеєм. Якщо мішлінг брав за подружжя, в подружжі робив вибір на користь єврея, то також це була така обтяжуюча обставина, і він вважався уже євреєм з всіма витікаючими наслідками, тобто з тими обмеженнями, які прописувалися в першому законі. А стосовно громадянства Рейху говорилося про те, що люди, які не є громадянами, а лише підданими, тобто така норма вводилася правова, є громадяни з правами і обов'язками, і є піддані, які мають лише обов'язки щодо держави, але, відповідно, не мають прав. І все те, що роками накопичувалося в цих арійських параграфах, уже на такому державному законодавчому рівні вводилося в цьому законі. Це люди, які не мали права голосу, це люди, які не мали права на власний бізнес, не мали права набувати сільськогосподарських угідь, не мали права обіймати державну службу, представляти себе в творчих професіях, отримувати державну освіту, лише приватну і так далі. Дивіться, оці ряди портретованих людей.
Перший ряд. Його визначають навіть старшокласники, тим більше студенти. Альберт Ейнштейн, видатний фізик, творець теорії відносності. Карл Маркс, видатний політеконом, який заклав основу бачення і сучасному йому індустріального суспільства, він розклав на такі структурні складові процес вироблення додаткової вартості. Як крутяться оці колеса капіталізму в 19 столітті. Друга частина його теорії, вона також справдилася, але трохи в іншому такому розрізі. Він проєктував пролетарську революцію у всьому світі, але вона пройшла в світі занедбаного російського капіталізму в Російській імперії і тому мала певні, скажімо так, певні відмінності від задуму Карла Маркса. І Зигмунд Фройд, видатний психоаналітик, також така інтелектуальний світоч першої половини ХХ століття, австрійський лікар, який створив теорію підсвідомості. Тобто людина – це не лише те, що вона усвідомлює, але це і, крім видимої частини айсбергу, величезний такий пласт її самопочувань, які покладаються в основному на її інстинкти. І це керує діяльністю людини. Тобто це були також проривні ідеї. Та? І також ідея суперего. Так? Це держава, всі традиції, настанови релігійні, моральні, це те, що також розриває оце его між її інстинктами і тим, як він їх мусить реалізовувати в існуючому суспільстві. Значить, всі троє є людьми єврейської крові. Тобто, якби їх проганяли через оце принизливе визначення, хто вони, арійці чи євреї, скільки у них предків, вони всі б потрапили в цю категорію, звичайно, євреїв. Але тут цікаве інше. Всі троє поєднані тим, що вони євреї по крові, але не євреї по духу. Жоден з них не має дотику до юдаїзму. Для всіх, для них рідною мовою є мова німецька. Вони думають по-німецьки, вони німецькою пишуть свої твори. Німецька – це їх рідний дім, це їхній, ну, скажімо так, духовна їх батьківщина.
Тому, звичайно, ми говоримо про відносність всіх речей. Люди, проти яких були спрямовані Нюрнберзькі закони, вони не розуміли, чому вони, патріоти своєї батьківщини, позбуваються величезної кількості власних прав. І інший ряд ми бачимо також впізнаваних героїв, так, в лапках, нацистської партії, нацистської держави, доктор Геббельс посередині, Гітлер і Гіммлер. Так. Всі троє, якщо їх розглядати з точки зору визначення арійськості, расової чистоти, вони не підпадають цьому визначенню. Тому що істинний арієць – це висока людина, дуже фізично розвинена, природний блондин з водянистими, дуже світлими очима. От серед цих трьох, ну, можливо, трішечки доктор Геббельс належить до цього расового типу. Тобто людям ніщо не заважало продукувати такого роду теорії і в той же час самим зовсім не відповідати цим категоріям. Тут ви бачите фотографії от цих принизливих операцій, коли кожну людину проводили через процедуру вимірювання черепу, виясняли він якої довжини і ширини череп, який індекс цього співвідношення, як щелепа нижня, наскільки вона видається вперед і так далі. Тобто такі суто фізичні речі, підкреслюю, визначали політичні і громадські права людини в суспільстві. Звичайно, для нас це дикість, і ми не можемо навіть розуміти, як могло так трапитися. Але в тогочасній Німеччині оце зображення, воно не було якимсь маргінальним. Ми його можемо побачити в шкільних зошитах, в щоденниках, в студентських блокнотах, в солдатських записниках. От разом пройдемо в іншу частину експозиції. Я одягну рукавички і познайомлю вас з дуже Такими прикметними речами, які ми цінуємо. Це студентський календар-записник, який нам подарував покійний вже, на жаль, Савелій Борисович Бас. Це голова Ради ветеранів, людина багато зробила для увічнення імен євреїв, дніпропетровців, і які полягли на фронтах, і які були знищені в Голокості в нашому місті. От один з найцікавіших експонатів, який Савелій Борисович передав, він особисто його як трофей здобув в Корсунь-Шевченківській операції. І складається він з змісту самого цього блокнота, надрукованого змісту, і записів від руки, там, де вільне місце, молодий Савелій Бас писав щось важливе для себе. Це його такі короткі враження і конспекти радіозвернень Сталіна. Тобто, очевидно, для юнака це було дуже важливо. Так от, серед того, що пропонується, тому, як завжди, в щоденникові мусить бути те, що найважливіше для молодої людини. Отут ми бачимо і гімн Німеччини, так, Deutschland über alles, і таблиця найважливіших формул, і хімічна таблиця. І в той же час тут же ми бачимо пропагандистські матеріали. Ну, скажімо, це перелік всіх географічних позицій, які вже належать німецькій державі. І це расова табличка, яка була розроблена як додаток до Нюрнберзьких законів. Тобто кожен студент мусив розуміти, як взаємодіють покоління. Ідея того, що німець ніколи не міг брати за дружину не німкеню, не арійку, і особливо це стосувалося єврейських дівчат і юнаків. Тобто змішані подружжя каралися, вони об'являлися поза законом. Той, хто взяв, скажімо, шлюб не в Німеччині, а виїхала пара і одружилася де-інде, де не було дії цього закону, то вони поверталися і вони не були захищеними. Це розглядалося як просто така біологічна пара. Їх діти не вважалися народженими у шлюбі, вони були позашлюбними дітьми. В разі розлучення не були інтереси сторін захищені. В разі смерті когось з подружжя ніхто нічого не успадковував, успадковувала держава і так далі. Всі Багатоаспектні права родини вважалися недоречними щодо такого неправильного, незаконного союзу. Більше того, люди, які цей союз обрали уже після введення в дію закона, вони вже мусили один рік провести в тюрмі з примусовими роботами. Інший варіант, який розглядається в законі, це статеві зв'язки. Тобто навіть не шлюб, навіть просто якась романтична пристрасть. І герої цієї пристрасті, тут лише жінка звільнялася від цих примусових робіт і від року в тюрмі, а на чоловіка знов-таки покладалися ці обов'язки. Тобто от студент, школяр з молодих років мусив знати, що це безчестя, це те, що псує його кров і безчестить його родину. Ще один важливий, на наш погляд, предмет, який ми маємо, це паспорт. Закордонний паспорт, яким користувався Шлеппенгер Теодор Ізраїль. Звернімо увагу, що з 1938 року уже в подовження Нюрнберзьких законів приймаються законодавчі акти, які запобігають, аби людина ховалася за арійським іменем. От Теодор – це цілком європейське ім'я, але додавання Ізраїль, воно говорить про те, що людина єврейської крові. Якщо це була жінка, вона мусила на собі носити оцей ім'я, подвійне ім'я, вона називалася Сарою. Ну, здавалося, чим погано, великі імена, які записані в Торі, якщо це християни, вони сприймають її як Біблію, але це книга буття, і нічого тут не могло бути, здавалось би, такого жахливого. Але це знов-таки поняття дискримінації. Навіть ім'я це заштамповувало цю людину як людину неповноправну. Я бажаю всім нам шанувати один одного, сприймати один одного з шанобливістю, з любов'ю і ніколи не дозволяти, щоб наш гонор оформлювався в якісь такі речі, які принижують інших людей. Особливо в тих речах, які вони не можуть змінити за їхніми рисами обличчя або статури. І ніколи не дозволяти бажано це робити по відношенню до себе. На все добре, заняття на цьому закінчується.